Ф Б Р арештувала двадцятиоднорічного очільника ігрової онлайн-чат-групи, у якій з'явилися публікації секретних документів Пентагону. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Генеральний прокурор Мерік Гарланд підтвердив, що Ф Б Р арештувала Джека Тейшейра, члена Національної повітряної гвардії Массачусетса, через його зв'язки із витоком засекречених документів Пентагону, йдеться у матеріалі. Зазначається, що арешт було проведено через так зване вірогідне несанкціоноване отримання, зберігання та передачу секретної інформації стосовно національної оборони. Гарланд додав, що справу Тейшейра розглядатиме Федеральний суд С Ш А. Як повідомлялося, видання New York Times раніше опублікувало матеріал, у якому йдеться про те, що Пентагон розслідує витік нібито секретних документів у соцмережі, які стосуються планів щодо контрнаступу Збройних сил України. Група розслідувачів Bellingcat знайшла першоджерела злитих документів Пентагону, що почали з'являтися ще у січні двадцять третього року на деяких Discord-серверах. Нацгвардієць Джек Тейшейра керував приватною онлайн-групою, яка об'єднує близько двадцять-тридцять людей через спільну прихильність до зброї, расистських онлайн-мемів та відеоігр. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.